Дорогі друзі, шановні жителі Савранського району, вирішив сьогодні ввечері звернутися до вас та акцентувати увагу на деяких питаннях, з приводу яких поширюється велика купа чуток, які ніколи не відповідали, не відповідали дійсності і ніколи не можуть бути, е, відповідати дійсності. Перш за все, це питання дешевого м'ясу з Бершаді, яке було і продавалось на ринку е, біля адміністрації, і яке було по, по кишені майже кожному жителю нашого району. Багато чуток ходить про те, що нібито до мене зайшли в кабінет якісь торговці м'ясом, про щось зі мною домовились, і через це на ринок була направлена перевірка, і люди сьогодні не торгують м'ясом. Це повна чушь. І ніколи такого не було, бо навіть в ті дні, коли до нас і коли вирішувались питання по м'ясу, я був в Одесі в командіровці, і за мною ніяких розмов не проводилось. Питання стоїть дуже просте. Ми за те, щоб була конкуренція, і за те, щоб в районі торгували дешевим м'ясом. Чим дешевше буде м'ясо, тим легше нашим людям буде купувати це м'ясо. На ринку, де проводилась торгівля, на жаль, не було всіх відповідних норм, і так м'ясом торгувати просто неможливо, бо і купа захворювань, і купа інших негараздів може статися через таку торгівлю. Тому ми, переговоривши з директором е, цього ринку, домовились про те, що цим торговцям м'ясом буде створено спеціальний павільйон. І сьогодні з приводу цього проводиться робота. І з директором про всі ці питання узгоджено і домовлено. Домовлено. М'ясо з Бершаді, дешеве м'ясо, яким торгують сьогодні е, е, люди, буде. І питання стало в тому, що це м'ясо буде приїжджати до нас в район, також проходити всі необхідні перевірки на ринку, і будуть люди їми, ними торгувати. Ми не збираємося, не збирались вмішуватись в такі суспільні процеси. Я ніколи не дозволю нікому маніпулювати в цьому напрямку. І питання, яке стоїть сьогодні актуально для кожного жителя села, і я розумію, я також споживач, я розумію, що м'ясо по шістдесят гривень і дешевше, це ще доступно. А м'ясо вже по сто гривень і вище, це, це просто неможливо сьогодні купувати.
Тому питання, те питання, яке сьогодні люди, які, які працюють проти адміністрації, які працюють проти розвитку, розповсюджують, ніяк не відповідають дійсності і ніколи не будуть відповідати. Друге питання, яке вже сколихнуло всю громаду району, де чую я і, і зліва, і справа, як розказують про те, що е, відбувається планомірне знищення культурного життя в нашому районі і так далі і тому подібне. Я думаю, кожен з вас сам здатен зробити оцінку і побачити, наскільки наш район за останній е, час почав преуспівати в культурному та туристичному житті, починаючи з зими і з резиденції Святого Миколая, закінчуючи отлічним е, святкуванням Масляної. Так, ми хочемо змінювати старі кадри. Старі кадри ми хочемо змінити на нові. Ми вважаємо, що ті люди, які мали достатньо велику кількість е, часу для того, щоб проявити себе, для того, щоб показати високий рівень е, творчості, вони не змогли сьогодні і не можуть тягнути той темп, який ми вимагаємо від культури. Бо культура є складовою частиною туризму, а наш край має стати туристичною меккою для області. І вже деякі проекти, які будуть от-от на підході реалізовуватись, там потрібна потужна рука культурного життя, творчості. Так, ми хочемо змінити е, директора будинку творчості Іспанюк. Бо ми вважаємо, що людина не виконує свої е, е, повноваження, що людина не може відповідати тим критеріям, які ми ставимо сьогодні перед професіоналами. Так, ми хочемо і змінимо в обов'язковому порядку і директора музичної школи, і сьогодні відбуваються певні трансформації в відділі культури. Ми хочемо зробити все для того, щоб наш комплекс культурного, суспільного, економічного і політичного, в тому числі, життя був сильний, конкурентноздатний, щоб ми могли на, на рівних конкурувати навіть з тими районами, в яких шалені бюджети і де шалені бюджети витрачаються на ті сфери, які я назвав. Нічого тут такого нема. В, в нашій адміністрації сьогодні працює купа молодих людей, яких ми набрали і якими ми дуже задоволені. Ви кожного з них майже бачите на різних заходах, від спортивних до культурних, до е, соціальних заходів. І цей процес буде продовжуватись. Я чітко розумію, що люди, в яких прийшов пенсійний вік, мають йти на пенсію.
А молоді люди, яких нема сьогодні роботи, мають заміняти е, ці місця. В кого є якісь запитання, може завжди зайти в мій кабінет і задати ці запитання. Я готовий завтра же вийти на вулицю, з вами спільно обговорити всі ці питання. Я запрошую кожного, давайте зустрінемось завтра біля будинку культури на вісімнадцяту годину, на сімнадцяту тридцять давайте краще. Зустрінемося і обговоримо. Я готовий запросити кожного, хто це пише. А ми знаємо цих людей, хто це пише. Ці люди всім відомі. Вони колись сиділи в цих кабінетах і нічого не робили. І ви самі здатні давати їм оцінки. Ви дали їх, е, ці оцінки на виборах. І показали, кому ви довіряєте. Но сьогодні вони продовжують, вони лоба розбили, ро-, лоба так, так Богу моляться, щоб в адміністрації нічого е, не получилось. Щоб людям не, не, не стало жити краще, то вони лоба розбили, так Богу, е, Богу моляться. Я вам ще раз кажу, дорогі друзі, ви дали нам величезний кредит довіри. Не тільки в плані того, що я очолюю виконавчу гілку влади і є е, головою районної державної адміністрації, а в тому, що я є депутатом обласної ради. Зараз починається весна. Ми проведемо е, ремонтні роботи доріг. Нас, слава Богу, в цьому році на ці ремонтні роботи є певна кількість грошей. Ми продовжимо е, ремонти в школах. Ми будемо робити реконструкцію шкіл, як в селі Неділково, де буде створено, створено при школі дитячий садок, як в селі Вільшанка, де буде побудована нову котельню. У нас закладено серйозний базис для того, щоб далі йти вперед і розвиватись. Всі ви знаєте, що ми і в спортивному житті, і в спортивній школі «Олімп» будемо міняти систему опалення, робити енергоефективність. Сьогодні кращі фахівці з енергоефективності в Україні проводять у нас енергомоніторинг для того, щоб ми почали економити наші кошти і направляти їх безпосередньо на життєдіяльність району. Ви знаєте всі прекрасно, що сьогодні на базі будинку культури створюється молодіжний центр для того, щоб ми виховували сильну патріотичну молодь. Ви прекрасно знаєте і бачите, що ми дуже ретельну увагу приділяємо нашій інфраструктурі. І про це ми говоримо, що в селі Капустянка буде е, робитись водогон, який роками вже чекають люди. Що будуть зроблені кілометри доріг.
які вже чекають люди десятиріччями. Наша інфраструктура – це наш економічний успіх, бо жоден інвестор не зайде в район, поки не побачить нормальну інфраструктуру. Більше того, я вам ще раз кажу, що в наш район, нашим районом вже зацікавились інвестори. Тому вже майже через е, тиждень до нас приїжджає велика е, група інвесторів, які будуть переглядати певні наші е, об'єкти, які б вони хотіли інвестувати кошти і продовжити тут, на теренах Савранщини, свою е, підприємницьку діяльність. А це десятки робочих місць. Сьогодні декілька інвесторів вже знаходяться на межі того, щоб почати працювати і в, врегульовують останні документи. Дорогі друзі, я ще раз звертаюсь до вас. Без вас, як без громади, нічого не буде. Якщо ви сьогодні не скажете своє веске слово, не станете на бік змін, на бік боротьби з корупцією, на бік того, щоб боротись зі старою системою, яка знищувала цей район, і ви це прекрасно знаєте. В минулому році в нас було нуль з бюджету розвитку. Нуль. А в цьому році ми, ми оперуємо цифрами сім мільйонів. Я дуже прошу всіх, хто зацікавлений в подальшому розвитку нашого району, зміні ситуації на краще. Приходьте завтра в сімнадцять тридцять до входу в наш будинок культури. Давайте поставимо крапку на політичних маніпуляціях і станемо на нормальні кроки розвитку. Я готовий визнавати будь-які помилки, бо я не є роботом. Десь ми дійсно, може, не робимо все ідеально. Пропонуйте, ставайте з нами разом в ряди. Но ми маємо позбавитись від тих тарганів, які сьогодні все роблять для того, щоб знищувати наш район. Все роблять для того, щоб політично затягувати процеси. І більше того, жодного кроку за весь цей період не зробили для того, щоб Савранщиною гордились і Савранщину знали у всій області, а може у всій Україні. Друзі, я на вашому боці. Я так само, як і ви, живу в Савранському районі. І в мене так само, як і у вас, болить за кожну ситуацію, яка відбувається в нашому районі. Но я не хочу, щоб ви були частиною тих політичних маніпуляцій, які сьогодні є. А ви про них прекрасно знаєте, ви про них чуєте на вулицях. Сьогодні в нас повністю блокована спеціально Робота газети. Новини висвітлюються таким чином, як хочеться голові районної ради, а не так, як відбувається реально в районі. Ніхто нічого не пише про економіку, про е, е, наше, наш кооперативний рух. Про це нікому не цікаво. В газетах пишуть заголовки, обіцяють, що в наступному номері будуть, будуть продовження, а продовження нема. Газета перестала висвітлювати суспільне політичне життя. А злі язики почали вводити всіх в оману. Я чекаю завтра кожного з вас. Давайте поговоримо. Я готовий відповісти на всі запитання. На кожне запитання, яке буде у вас до мене. Дякую.